Добрий вечір, всіх вітаю на своєму каналі. Намняла кролям. Буду зараз роздавати. Ось тут молоденький кролик. Труськін. Труськін. Що там, як справи в тебе? На тобі трохи картопель. На, їж. Є там гранулка. Гранулка є. Та ти кролячкин. Що? Хочу взяти, до речі, завтра, може, якщо вийде цього вакцину, провакцинувати ще дорослих кролів. Ану, тікай. Бо молодняк вакцинувала, дорослих ні. На, їж, квакаєш. Вакциную вже не раз казала чим. Песторін морміксом. По старінки. Ось, на. Їж, кролиця, он вже, ох, набібкала. Вже й спину вимазала. Чого бібкати, я не розумію, зверху на полицю. Тож бібкай собі в цей, туди на бік десь, щоб можна було легенько прибрати. Ні. Привіт, зайки. Що ви тут, малюки мої? Даю. Даю картоплю. Нате. Їжте. Ці також розмісили тут. Тільки ж прибирала пару днів назад. Вже розмісили все, треба знов прибирати. Нате. Їжте. Багато не даю, хватить з вас. Бандютки малі. От бандитки. Так. Тим дам трішки пізніше. А ви що тут також у миску набібкали, да? Нате. Диви. О, всі дуже люблять картофанчик варений. А ці люблять? А? А ці люблять? М? Кролячки. Ви мої кролячки такі, нате. Опа. О. Їжте картофан. У них в кормушках гранула у вільному доступі. Ну, тобто, постійно підсипається та гранула, що я роблю. О, але ж. О, ця кролиця перевернула воду. Боже, яка противна кролиця. Поганка, диви, які в тебе діти і яка ти погана кролиця.
Нате. Ті вже, до речі, малюки трьохтижневі, чи навіть там трошки менше, вже їдять он, дивіться, картофанчик. Зараз води ще принесу. Бандитка. Ох і бандитка. Так, тут ще кроленята є. Що ви тут ждете, да? Дочекалися, називається. Нате, там їжте. Да? Мої зайки. Отак. Все, вода є. Все тут є. Це залишки висипемо качкам. І занесемо зараз тим ще водички. Нате. Та-та-та-та-та-та-та. Що, з'їли виноград? Сьогодні насипала виноград, дивіться. Трішечки лишилося. Так, качулеки. Ви мої качуреки. Що, їжте, їжте, мої зайки. Ну, у качуреків відра, миски стоять металеві. В принципі, мороз, як такий, який зараз буде, він не такий страшний. Там зараз мороз до -5, начебто на ніч. От, оце для таких відер і такого всього воно не страшно. Тут в хоздворі вже замінила на металеві відра все. Перед зимою я якраз заміняю. Ось. Ну, пластикові не варіант взагалі ставити. Ось, тому що... Ой, ой, куди? Диви. Колобки малі. От такі колобки. Якби у вас ще мама адекватна була, щоб вона не перевертала вам воду, то взагалі було б все добре. Воно, дивіться. Ой, куди ти? Впадеш? Впадеш. І зайки, дивіться, дивіться, дивіться. Картоплю як наминають. Вимивається, диви, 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 боже, ті лапки мацюпенькі. Такі, диви, диви, поїло, щось вимилося. І далі їсть. Ті голубеньке, дивіться, яке цікаве. Такі зайки. Диви, мамка сидить, чекає, поки діти наїдяться. Ну так, дивлюся, це продивляюся, якраз і відео знімаю, і свічу на них. Продивляюся, чи у всіх очки нормально відкрилися, бо буває таке, що якесь очко залипає, і тоді, якщо вчасно його не відкрити, ну, не розщепити, бо буває залипає, то може осліпнути кроленятко. То треба... А де курочка ділася? Тут ще одна курочка нипала. То потрібно вчасно побачити і, ну, допомогти кроленятку. Наче все добре. Ось, все. Ось води понабирала запас. По причині того, що якби і цей Ой, і світла немає, і то, що вже холодна вода буде. Так що якось так. Цю воду також, до речі, напевно, потрібно всередину поставити, щоб не була холодною, щоб тут все-таки не буде мінусової температури. Ось, а в цьому на вулиці, напевне, буде мінус. Не знаю, мінус скільки, але буде. Так, десь ділася курка. І що тепер мені робити? Куди вона могла дітися? Коротше, тут нипала біла курка. І десь вона заховалася. І я тепер не знаю, де вона. А, ось до вона. Так, як її піймати? Тихо, тихо, тихо. Боже, як кричить. Боже, куди? Ти маленька моя. Чого ти кричиш? Чого ти? Злякалася. Все, все, ось тут твої. Тут твої родичі гарбузові. Все, все, біжи. Так, десь тут півень вредний. Назад повернувся. Я його сьогодні... Диви, вкусила! Ось, о, чули, як верещать тепер ці? Все, все, все. Чш. Чш. Ось до цей бородач повернувся сьогодні назад в цей вольєр. Я його вже звідси забрала, щоб він уже звикав сюди до двору, ну, до основного. Тихо, крррр, гай, гай. Чш, крррр. Коротше, все, все, зараз все мовкнуть. Чули? Та як якийсь кіпіш, то вони зразу верещать. Та, коротше, я його забрала в цей. Сюди вже в двір, щоб звикав, а він назад пробіг до своїх, знайшов дірку і пробіг. Ось, все, тихо, льосі, дивіться, як палки в нього, дивіться, як росте, бачите, перо, ще весь не опірився. Тут не, да, весь в такому в пері. Оце вже також вчора відділила оце його брати по цьому, по виводку. Оцей, оцей і оцей. Це вчора. А раніше, ще на більше, ніж на тиждень, оцього вже закрила в сарай сюди, оцього, чубатого. Ні, чубатий їх був із цього виводка. Оцього золотого, оцього світлого, чи це барвистий? Ні, ні, це світлий звідти, бо схожий є на барвистих. А де, до речі, барвисті всі? А, о, ні, стоп. Три ж півні. А, барвисті, може, до себе сіли, а де ж вони? Чи вони там усі? Курочок барвистих є. Тут трохи воно одна, друга, третя, четверта. Так, четверта, п'ята. Он там, чи то півень. А, ось до вони, півники. Оце барвисті. Ось. Так що якось так.